Починаючи працювати з дітьми і їхніми батьками, часто я зустрічаю питання, які ж мені матеріали приготувати на наступне заняття. Я на це питання відповідаю так, що я не знаю, в якому стані буде ваша дитина завтра, коли прокинеться. Ну і ви не знаєте, і я не знаю теж. Тому вправи я не можу підбирати, тобто я можу запланувати, дописати, але побачивши той стан дитини, ми можемо не змогти ті вправи з вами зробити. Але все ж таки, не кривлячи душою, можна сказати, що, ну, є певний вже в мене набір матеріалів, який я звик брати і навчати батьків з самого початку. Я не кажу, що він єдино правильний, але трошки пробіжимося зараз по ньому. За ціль нашого відео така, щоб зрозуміти батькам, які починають працювати зі мною онлайн або офлайн, от, коли це буде можливо, що ж нам може знадобитися? От, по-перше, це підкріплення. Почати треба з них. От. Будь-яке, я таке люблю слово, швидко засвоює моє, <laughs> швидко усвояємоє підкріплення, це буде краще, краще за все. Тобто, щось полетіло, кудись прилипло, отлично. Юла, отлично. Фонарик включили, виключили, теж супер. Якийсь мультик, відеоігра, яку ви здатні забрати, контролювати, давати і забирати, теж добре. Якщо не можете, ми будемо над цим працювати. Якийсь візуальний ефект теж супер. О, тому підкріплення це не тільки, про них зараз так казати не варто підкріплення, це, так сказати, стимули, які перспективно можуть стати підкріпленням. Зараз це просто там високовірогіднісні стимули, що можуть стати підкріпленням. От, але крім самого підкріплення, вони можуть виконувати різні функції. Через них ми можемо починати працювати. На них ми можемо давати виконувати інструкції, приємні для виконання. На них там можуть бути вправи на прохання, да, на прохання недостаючого стимулу та безліч всяких варіантів є, і з кожним клієнтом вони унікальні і різнобічні. От, тому підкріплення, їх треба окремо в судочок, модне слово таке, да, класти, щоб вони були у вас на занятті. Я не кажу все забрати у дитини, тільки все на занятті давати, але самі кайфові, самі класні, пожалуйста, окремо. Так, крім підкріплень, вам може знадобитися, якщо ми кажемо про дитину, там, ну, 2-4 років, хоча я не ссилаюсь на вік, а на навики більше, але давайте по навикам, яка не говорить іще, а має слабо розвинуту дрібну моторику, має проблеми з співпрацею, це саме більшість моїх клієнтів.
То оці матеріали будуть саме для них. Да? Ті, хто дивляться відео і у них діти вже більш дорослі, і в них треба навики діалогу запускати, для них може бути це не дуже актуально. Тому, ще раз, актуальність відео, да, для тих людей, яких дітки не погано співпрацюють, скажімо так, і говорять одним словом, двома словами, можливо, взагалі не говорять. Тому ці матеріали можуть бути саме для них. І так, перш за все, про що сказати? Давайте візьмемо, почнемо з башеньки. Башенька. Це башенька, в неї є відерця, оте, що вставляється один в одного. Дуже класний матеріал, його можна проробляти декілька разів, і потім вона стає як підкріплення. Способствує виникненню самозайнятості у дитини, і потім ми це вводимо, що дитина сидить, робить башеньку сама по алгоритму. Зараз не буду розказувати, як потім там відсовує, бере інший матеріал, робить з ним і так далі. Це башенька. Там, де кільця, то пірамідка. Отак. От, пірамідка теж класна штука, якщо у вас вона є. Башенька, пірамідка пойдет. А їжачок такий, в принципі, будь-які іграшки, ви можете подумати, да, це, ну, я так подумав, це на розвиток дрібної моторики. А проте я, крім цього, її виконую теж на самозайнятість, тому що ми знімаємо, там сортуємо, і на сортировку можна виконувати, тобто з червоний до червоний ми розіклали, а потім ми засовуємо його в певній послідовності, тобто теж, щоб дитина вибирала там чи жовті, чи зелені спочатку, чи ще щось. Тобто навіть будь-яка невзрачна іграшка, на перший погляд, може стати чудовим джерелом до самоменеджменту, да, само якогось керування дитиною, щоб вона зробила серію дій з цим предметом самостійно. От, тому це не просто туди-сюди, понімаєте? Вот, тому всякі забавки, які на перший погляд вам зараз сподобаються, навіть там риболовля, да, там магнітні рибки ловить, теж прикольна штука, теж можете брати. Тобто можна це робити і по алгоритму, і як просто підкріплення, от, і на прохання. От, це віднесемо до розряду підкріплень, матеріалів-підкріплень. От. Але проте кожен матеріал може стати підкріпленням, так вам скажу. От. За башенькою візьмемо мозаїку. Це мозаїка перед вами, вона така дрібненька. От, тому я, коли моя дитина була маленька, я взяв таку огромну, вона як ліпеники на всю руку, береш їх і вталкиваєш. І в одного клієнта зараз у мене така є. От, тому ви вже дивитесь по ручці, по віку і по розвитку навиків дрібної моторики.
От, але мозаїка — це здорово, тому що її можна сортувати, можна виставляти доріжки, працювати з направленням горизонтально, вертикально, діагонально і так далі. Там включаються дві руки, дитина одною рукою собі показує, іншою ставить. Тобто нейропсихологи скажуть: «Вау, межполушарное взаимодействие», а поведінчі психологи скажуть: «Вау, просто дитина погружена в процес». <laughs> Це для нас саме головне, що вона погружена в процес. Башенька, мозаїка, кріплення, іграшки, які у вас вже є. Не обов'язково бігти, кидатися в магазин. Інколи батьки мені, та не інколи, а завжди зараз, я прошу, сфоткайте, що у вас є на полицях, щоб я орієнтувався, щоб вас не ганяти особо по хаті на онлайн-заняттях, щоб ми працювали з тим, що є. От. Часто я також прошу, да, дійсно, як, наприклад, є такий посібник там по Шоплеру, Ерік Шоплер, а він такі вправи описує чисто з домашніми різними моментами, з стільцями, зі стульчиками, з ложками, вилками. Тобто те, що знайдеться в кожній сім'ї, теж підійде. Інколи буває таке питання: ми там їдемо кудись у відрядження, чи можна займатися там у відрядженні? Можна і нужно. А от, більш того, тому що переносити керівний контроль на інші стіни, от, генералізувати в іншій ситуації, от, а матеріали — це не саме головне, не з матеріалами жити дитині, розумієте? Так, підемо далі. Тут у мене картки PECS стають. Така сумочка. О, нову зробили з жінкою. Значить, чого саме в началі беремо? Багато з дітьми ми вводимо картки, і навики прохання — це те, з чим найпростіше починати працювати. Тому що дитина швидко розуміє, зачем їй ця поведінка. Вона зробила, і ми їй дали те, що вона попросила. А ми вчимо просити, просто передаючи ту картку. Тому часто я можу сказати, що просто виріжте з картона якусь картку, на якій нічого не буде. Можете чорний квадратик взяти і все, на перше заняття. Для того, щоб починати з першим етапом карток PECS працювати, достатньо буде просто картки без всяких малюночків. От. Картки PECS для прохання, те, що перше може знадобитися. Ми, звісно, з батьками це проговорюємо, а чи готові вони підтримувати цю систему PECS. Якщо готові, то ми з ними працюємо, тому що там хоча б 30 разів на день треба ними користуватися. Ну, робити ситуації, в яких дитина буде вам передавати картку для того, щоб ви казали конфета, или планшет, или мультик, і давали їй це.
Далі, картки. Різні картки. Одна моя колега казала, я карточний маньяк, по-моєму, чи ж, а, ні, коробковий маньяк. Ну, в общем, мечта, мрія кожного ABA-терапевта — це такий органайзер, в якому багато карток на всі випадки життя. Картки домашніх тварин, картки по категоріям, да, там посуд, домашні картки, техніка і все таке. От, ці матеріали я сам малював, я такий от художник, тому що я не можу інколи знайти тих матеріалів, що мені треба в продажі, тому що вони можуть сигналізувати для дитини з особливими навчальними потребами своїм виглядом, в них там уже зашита підсказка якась, розумієте? І тоді я не можу сформувати саме ту поведінку, яка мені треба. Тому що там, наприклад, замокчик пазла завжди определеної форми, коли треба соотнести, що там мама корова і телятка. І він дивиться не на маму корову і телятка, а на там замочок. Або на колір, тому що за коровою і телятками зелений колір, а за кішечкою і котами синій. І все, і він буде по кольору сортувати, а не за асоціацією, наприклад, що мав на увазі автор матеріалу. Вот. Проте і такі матеріали, якщо у вас є, ви їх накупляли, не такі, значить, де я старався обминути ці всі ситуації саме для дітей з особливими навчальними потребами. І ці теж пригодяться, тому що нам треба розробляти навики слухача, треба буде сортувати одинакове з одинаковими. Тому парні набори карток — це супер, якщо у вас є. Якщо ви побачили якийсь набір карточок, візьміть два, тому що вам прийдеться їх сортувати, а потім переносити на слух, щоб дитина розуміла, там, курочка де курочка, дай курочку. Так, щоб ми переносити на слух. Це у мене картки, які зразу у нас і можна сортувати за характеристикою тварини, що роблять за дієсловом копають, і тварина копає, тут мішка їде, ага. Угу. В общем, тут три характеристики. <laughs> Вибачте, сам придумав і забув. От. А для того, щоб дитина генералізувала, що зараз ми сортуємо по характеристиці, далі по ознаці, вибачте, згадав. <laughs> Тобто зелене, зелений, зелений до зеленого, а тут червоний. От. Але і це техніка, да? І це транспорт, і це транспорт. Тобто ми можемо один раз сортувати за категорію транспорт, і тоді це буде до транспорта. А в іншій ситуації це буде у нас червоний до червоний. Це на вміння генералізувати і переключатися, і розуміти контекст. Ну, це не зовсім спочатку робити. Проте, чуть-чуть маленька реклама, що в мене таке є. От. На початку більше роботи вам, да, дійсно тут різні картки знадобляться для сортування і краще ще й предмети одинакові.
Просто два кубика, просто дві одинакових машинки або наподобі них. Дві ложки, дві вилки. Це теж вам знадобиться. Тому що сортування, імітація з предметами, там теж треба парні предмети для вас і для дитини. Тобто, щоб була йому, так сказати, тарілка, вам тарілка, йому ложка, вам ложка, йому чашка, вам чашка. Все, можна вже починати предметну імітацію з цими стимулами робити. От. А якщо у нас ми дитиною контролюємо підкріплення, їй подобаються, наприклад, машинки, то ми можемо на них щось грузити, возити, і дитині вчити повторяти це. Да? Це будуть ігрові навички. Тому у сім'ях, де є два хлопчика, а така сім'я один раз мені віддала ігрушки всі, <laughs> я дуже був вдячний, того, що там все парне, понімаєте? Тобто вони пішли в Макдональдс, купили одному і другому, і все, і ці парні іграшки залишились, і я з ними навіть там ручку піднімаю одній іграшки солдатику, а учу дитину піднімати такому ж самому солдатику в неї. Так, ну це просто такі у нас карточки. Цупкі, саме головне. І коли переходимо до, наприклад, пазлів, я взяв якісь пазли, їх багато, взяв перші, які побачив. Вони мають бути цупкі, це головне, і не саме головне, щас вам скажу. От, не м'які, цупкі. По-перше, наскільки їх брати частин? Хто-то всегда, батьки, я бачу, для самих маленьких і починаючих дітей беруть з двох половинок. Ну, для сортування це добре, але ви швидко їх ізживете. А от тому і для тренування саме заклацування процесу, може це і да, і добре. Але я би брав уже зразу на 6, а то й на 12 штучок. Не лякайтеся, ми не зразу будемо вчити їх так робити. Ми будемо просто зберемо всі пазлики, а працювати ми будемо тільки з угловими. Ну, от представте, що у нас зібрана ця картинка, і у нас є угловий пазл, який ми будемо вчити заклацувати, ложити на всі останні і проводити, щоб він туди клац, да, в той замочок застряг. Вот. Крім того, до пазлів, які у мене є побажання, щоб там було понятно, що намальовано. Тут лапка намальована. От, тому що коли ми будемо вчити їх собирати, дитина буде брати і її ручкою показувати. Лапка там, де лапка. Шняк, шкляк. Все, приклеїли. От. Цупкість, зрозумілість на картинці, якщо там багато всього, дуже мелко, да, порізано, то не треба. Ну, в принципі, в більшості производителей і для таких пазлів для дітей маленьких я бачу, що крупно намальовано. От. Тому тут придратися можна Даже я не можу. От. Всілякі отакі у нас Монтесорі матеріали, це дуже-дуже добре. От. Взагалі, Монтесорі це дуже добре, тому що там вже вшита самозайнятість. Там, от як ми взяли предмет, якщо згадувати башеньку, то ми теж по принципу Монтесорі це робимо. Розіклали, виставили високу башню, на палець оділи і вернули її такою ж, як вона є. І всі інші, і навіть цей їжачок, і всі інші матеріали ми також так робимо, щоб ми їх, коли ми беремо, ми з ними взаємодіємо, ми їх повертаємо в такому же виді, як вони є. Тому безладу у вас нема. І в кінці заняття вам не треба це все забирати, і ви привчаєте дитину сразу до опрятності, якщо таке слово умісне. Так, дитяче доміно. Якщо є, теж беріть. У мене якийсь псячий патруль, але в мене багато інших є, де більш конкретні всякі вещі, тому що тут собака і собака — це таке собі. А якщо ви можете це робити, ми будемо вчити їх сопоставляти, це дрібна моторика буде працювати, щоб ми повертали цю доміношечку. У мене є відео, як, в принципі, є і на башеньку відео, і на це відео. Зараз наша ціль просто пробігтися, що ж нам треба буде поначалу, що ви можете купувати, якщо ви бачите, або підібрати уже те, що у вас є до перших занять. М'ячик. Чому би ні? І чим він більший, тим краще. Тобто вчити катати, вчити ігрових навичок – це теж дуже добре. Не дуже добре з ним там на слух його відпрацьовувати, тому що він катається, утікає кудись. От. Але взагалі-то, якщо ми сядемо на підлогу і попрацюємо з вами з вводом іграшок, то буде класно. Так, про одинакові стимули сказав. Так, розрізний кубик, розрізні картинки, ну це все от візуальні навички. От, це теж може бути. Часто може бути навіть аркуш паперу, ми будемо вчитись там збирати орігамі, і не треба боятися, що з вашою маленькою дитиною це не вийде. Ми будемо працювати з фізичними підсказками. От, потрошечку, або показувати ви будете, як це робиться, і за це і просто давати підкріплення. Все завжди індивідуально. От. Так, ну і, в принципі, на цьому поки все. І ще раз, прям конкретно сказати вам кожному клієнту, що треба взяти на наступне заняття, я не можу. Але коли ми обростаємо вже кількістю вправ, які перетікають одна з одну, і появляється більш така складність, і в деякі вправи нам тільки руки й ноги потрібні, і рот <laughs> для того, щоб говорити, от, то тоді вже у нас вже все швидко робиться. А на початку співпраці, звісно, інколи потрібно подсуетитися. От, тому що ми стараємося гнучко підбирати вправи і робити таку стратегію на кожному занятті, щоб кожним заняттям приближувати ефективну нашу позитивну динаміку з кожною дитиною. Дякую за увагу! На все добре! Туру-туру.